Усім привіт! Сьогодні ми розповімо вам про те, як налаштувати та використовувати перекладач Google у браузері Opera. Зараз покроково покажемо вам, як це зробити. По-перше, відкрийте браузер Opera. Далі перейдіть на веб-сторінку з розширенням Opera. Для цього введіть адресу, яка вказана на екрані, у адресну строку браузера та натисніть клавішу Enter. Оберіть потрібне розширення, яке називається Google Translate, та натисніть на кнопку «Встановити». Після завершення процедури інсталяції перезапустіть браузер Opera. Тепер давайте розглянемо, як автоматично перекладати сторінку у браузері Opera. Наведіть курсор миші на сторінку та натисніть правою кнопкою миші. У меню, яке з'явилося, наведіть курсор на пункт Google Translator та оберіть підходящий режим перекладу. Якщо вам потрібно перекласти лише частину сторінки, виділіть іноземний текст на сайті, потім натисніть правою кнопкою миші на виділений фрагмент, наведіть курсор на пункт Google Translate та виберіть підходящий режим перекладу. Готово! Тепер ви знаєте, як перекладати веб-сторінки у Opera.